Поки Соловйов в істериці верещить на Галкіна через Скабєєву, а Медведєв заявляє, що повторно візьме Київ, а потім і Львів, на Росії технологічний прорив. Там анонсували виробництво тисячі літаків і танків. Все через те, що в Росії гряде великое импортозамещение. Ну а поки це тільки в мріях, зрадники великого прорыва хочуть знімати танки з постаментів, бо воювати вже нема чим. <laughs> Друзі, ви на Фабриці новин, це огляд пропаганди. З вами я, Анастасія Федор. Поїхали.
Ух. Не потому, что хочется, а потому что надо.
Отже, Соловйова розірвало на шматки, накинувся на бідного Галкіна і обізвав гумориста конченою мразью. Це ж як мало задіти ту Скабєєву, що така вонь понеслась. Пропагандисти об'єднались проти гумору, бо їм не смішно. Трохи передісторії. Галкін на своєму концерті розповів жарт про пропагандистку Скабєєву. Звучала вона так, цитую. «Мне кажется, если Киркоров в прозрачных колготках появится на фронте, перемирие на несколько дней обеспечено. Особенно, если в руках он будет держать голову Скабеевой. Это будет потрясающе». Кінець жарту. Не знаю, чи вам смішно, чи ні, це вже справа смаку, але Скабєєвій взагалі до сліз обидно. Вона пост накатала, що це заклик до вбивства, а подруга по цеху Симоньян її сердечно підтримала. У висновку на Галкіна навіть написали заяву. Але ця тема так сильно сподобалась пропагандистам, що вони не зупинились. Соловйов взагалі оскаженів. Він вимагає конфіскувати все майно гумориста. Я процитую. «Я всегда знал, что есть люди, а есть гниды. Я считаю абсолютной гнидой Макса Галкина. Есть выражения, за которые нужно бить морду. Я считаю, что нужно возбудить уголовное дело против этой твари. Нужно его преследовать, где бы он ни был. Голова Скабеевой тебе, мразь конченая, значит, нужна». Кінець цитати. Ну, голова Скабєєвої не тільки йому взагалі-то потрібна, але менше з тим. У мене одне питання. Значить, жарт про мертву Скабєєву, <laughs> на їх думку, має переслідуватись законом, а те, що вони погрожують цілим народам ракетними обстрілами і повним знищенням, має сходити з рук? Я не здивуюсь, якщо через тиждень вийде законопроект про дискредитацію і фейки про Скабєєву, ну, чи то голову Скабєєвої, покарання в 15 років на нарах. У них вже так вирішуються проблеми.
Або краще відновити концтабори для несогласных. Це, до речі, прости господи, не наша ініціатива, не подумайте. Це теж Соловйовська. В одному з своїх ефірів він так глибоко закопався назад в совок, що не помітив, як почав оспівувати Сталіна та його репресії. Все, як люблять росіяни. Ми вже розповідали про те, як пересічні болотяні жителі хочуть повернути статус врага народа, інші хочуть кріпосне право, а от на ефірах Соловйова пішли далі. Там затоскували по сталінським концтаборам. Цитую одного зі співрозмовників пропагандиста. Вы знаете, сталинские лагеря очень многих людей приучили как минимум видеть в соседе по нарам человека, а не жидовскую морду или какого-то попа, которого к стенке надо ставить. В революцию так и ставили. А потом выяснилось, они на соседних нарах. Кінець цитати. Так і хочеться зараз побачити на нарах Соловйова, Скабєєву, Симоньян. В Радянському Союзі таких любителів власті на нарах сиділо дуже багато. І пропагандисти теж на свій вік багато добра наговорили, щоб присісти. Недалеко пішов і он вам не Дімон. Він, до речі, теж дискредитує російську армію і насміхається над її недієздатністю. А саме давить на хворий мозоль, нагадуючи, що Путін провалився зі своїм планом взяти Київ за 3 дні. Тепер черга Медведєва. Він готовий дійти до самого Львова. Цитую. Нужно добиться всех целей, которые поставлены по защите наших территорий, то есть территорий Российской Федерации. Если до Киева надо дойти, значит, надо идти до Киева. Если до Львова, значит, надо идти до Львова, для того, чтобы истребить эту заразу. Кінець цитати. Питань тут багато, наприклад, яким боком Київ і Львів стосуються території вашої гидотної Російської Федерації. Хоча, знаєте, він навіть пояснив. Сказав, що Україна – це частина Росії, але через геополітичні причини громадянам довелось миритись з вигаданими кордонами. Крім цих перл, під час свого інтерв'ю Медведєв пригрозив ядерним апокаліпсисом та пообіцяв запустити ракетами по Бундестагу, якщо німці заарештують Путіна. Характерно те, що спочатку росіяни з піною з рта розповідали, що звільняють Україну від уявних фашистів. Зараз той самий Дімон гордо заявляє, що немає й мови ні про яких українців. Цитую. Российская Федерация воюет не с Украиной, не с украинскими полунацистским или нацистским режимом. Наша страна воюет с 3,6 миллионной армией НАТО. Они участвуют, конечно, в таком гибридном конфликте, и они, по сути, это уже не скрывают. Кінець цитати.
Тож я розумію так, коли не вийшло взяти Київ за 3 дні, не вийшло звільнити Україну від вигаданого нацизму, вони швидко перевзулись і вигадали для своїх людей нові морквинки, за якими вони будуть бігти. Страшне і непереможне НАТО. Ну, звісно, не можеш так зганьбитись Ерефія, що програє Україна. Може, росіяни, може. І це вже не за горами. А що ви там будете розповідати на своїх блювотних каналах після перемоги України? На то вже всім начхати. Боже, Медведєв, навіть Шойгу вже зрозумів, що ніякої перемоги не буде, і готується оборонятись в Кремлі. А ти все ще не туди. Послухай своїх же міністрів. Ще вчора він розповідав, що українська армія ні на що не здатна і вже втратила половину свого складу. А сьогодні він з гордістю заспокоює своїх сограждан, що у разі ракетного обстрілу Москва буде захищена. А як же Київ за 3 дні, Шойгу? Там Медведєв вже зібрав речі взагалі-то. Цікаво те, що ні про які інші регіони в заяві міністра оборони РФ не йшлось. Тож спокійно спати, якщо це їх заспокоїло, звісно, можуть тільки москвичі. Всі інші швидесенько скидайтесь на ППО під'їздами. Мощну російську дієздатність доводять також і допотопні танки, які керівництво РФ зняло зі зберігання і відправило на фронт. Новина про те, що в Україну відправлять радянські танки Т-54 1949 року розробки, не може не веселити. А от Соловйов у своїх ефірах каже, що взагалі-то це не смішно. Каже, надо будет и Т-34 з хранения снимем. До речі, у пропагандиста в ефірі прозвучала ще одна ідея, яка скоро росіянам стане в нагоді. Псевдоексперт в студії Соловйова заявив, що крім Т-34 є ще танки на постаментах по всій країні. Якщо що, то з них можна цілу дивізію скласти. Звучить як ленд-ліз сам собі. Коли Китай нічого не дав, то треба починати знімати і пам'ятники. То це вже вийде якась декомунізація, Соловйов. Але на цю картину хотілося б подивитись. І де ж армата, росіяни, де ж хвальоний Т-90? То нехай вже з тими танками, в небі у них не перспективніше. Ось нещодавно заявили, що будуть випускати нові пасажирські літаки. Звучить нічого собі. Але є один малесенький нюанс. Вони не можуть перевозити пасажирів. Коротше, літаки «Байкал», які мали б замінити кукурузники на Далекому Сході, випустити планують лише через 2 роки. Втім, про інновації, технології кричать вже зараз. Про те, що у літаків є проблема, мовчать. А проблема не маленька. Перевозити пасажирів на них все одно не вдасться, бо вони просто не пристосовані. Максимум, де можна застосувати ці байкали, патрулювати поле й ліс і дивитись, чи українці їх ще не дерусифікували.
Але це нічого. Насправді у Росії дуже масштабні плани щодо авіабудування. От Мішустін заявив, що скоро в Ерефії в рік буде немало небагато, плюс 100 літаків. Цитую. Все решения по необходимому объему финансирования отрасли приняты. Сейчас главное не снижать набранные темпы, в том числе по модернизации производственных линий. С 2026 года планируем выйти на выпуск более 100 российских самолетов различных модификаций в год. Кінець цитати. Але в Росії не буває так, що без але. У 2021 році на болотах випустили аж 22 літаки. А найкращим показником за всю історію взагалі був рекорд у 37 бортів у далекому 2016 році. Вони раніше чому літаки не випускали? Правильно, бо в них були фахівці, технології, компоненти та ліцензії. А тепер, коли всього цього немає через санкції, їм більше нічого не заважає, і у них попре. До речі, Мішустін про літаки, а Медведєв анонсував виробництво танків. На хвилинку, 1500 вже цього року. Дочекайтеся. Але чогось терорист Гіркін-Стрілков в це не дуже вірить. Взяв і висміяв Дімона привселюдно. Я цитую. Я горячо верю Дмитрию Анатольевичу, мало кому больше верю в нашем государстве, чем ему. Больше верю только фанерному маршалу Шойгу и повелителю Ориона Рогозина. Но все-таки для того, чтобы эта новость звучала еще достовернее, надо было добавить всего одно слово. Вот так. 1500 штук армат сделаем. Кінець цитати. Навіть якщо вороги України так довіряють своїм лідерам, то вони, безумовно, обречені на победу. Але без молитви їх так званих батюшок Росії перемоги не віддать. А там в РПЦ така мощна молитовна артилерія, аж страшно. От, наприклад, протоїрей Андрій Ткачов, даючи настанову воїнам російської так званої армії, нагадує, що без молитви нікуди. Молитися, щоб розконсервовані снаряди не розірвались під час пуску, або щоб вони вбили більше цивільних, не уточнює. Але порядок дій прописує і нагадує.
Без молитвы пакет градов не снаряжай. Каждую эту, значит, сигару засовываешь, как бы, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. И так далее, и так далее, и так далее. Такое, значит, такое. И потом, ух.
Цікаве у них християнство виходить, вигідне православ'я. Вони, напевно, думають, що вони і Бога окупували, що він їх із квітами зустрічає. Батюшка ура-патріот так заговорився, що все на світі перепутав і видав аналогію, згідно якої Кремль силою примушує робити Україну так, як хоче Росія. Я процитую.
У войны всегда есть внутренние духовные причины. Например, вот: «Я хочу, чтобы ты жил так, как я живу». Говорит: «Я так не хочу». Говорит: «Я тебя заставлю». Говорит: «Я не поддамся, я тебя куплю. Я не продаюсь, тогда я тебя убью». Кінець настанови російського священнослужителя. Інший так званий божий раб, недовго думаючи, просто віддубасив ногами бабусю на вулицю. В руках з іконою, все як водиться в руських святих. Чоловік в рясі та бабуся з квітами зазвичай стояли недалеко один від одного в районі станції метро в Московії. Пенсіонерка продавала квіти, а він збирав милостиню. День, коли бабуся вирішила поміняти місце і стала трохи ближче, став для неї ледь не останнім. Не випускаючи ікони з рук, поп вдарив бабусю ногою.
Помогите!
На сьогодні це все. Ну а ми продовжуємо щодня громити русню на інформаційному фронті. Друзі, ви на Фабриці новин, підпишіться і поставте лайк цьому відео.